Які ж ви крикливі! Мені аж в ухах позакладало.
А це того, що ми тебе дуже довго чекали і кликали довго.
Так. Довго?
А гратися хочемо, правда?
Я справді. Чудово! Тоді мені місце треба, чого стали? Давайте місце велике робити.
Робимо величезне коло, велике-велике коло. Беремося за ручки.
Дивіться, за ручки, за ручки.
Гарне коло. Давайте,
Хай діти танцюють, відходьте подальше.
Таке квадратненьке коло. А далі дітки є.
Давай, давай, давай. Ще більше, ще більше коло.
Дорослі дітки,
Далі, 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 обережно.
Шановні дорослі, не бійтеся, бабуся не з'їсть.
Ні, тільки понадкуши.
Ще більше коло, зайчики. Розкрили коло, розкрили.
Розтягуйтесь, розтягуйтесь.
Тримайся, тримайся за ручку, тримайся. Тримайся. Ще більше.
А це не квадратне.
Що це за телепень у нас? Хто це у нас телепень? А, хто ж це? Ой, яке велике гарне коло, а ми все тут не вміємо. Нічого.
Дайте їм більше коло зробити.
Ой, як вас багато.
Тільки що вони
Ой, які
підходити, їм мало місця.
Носика дай! А, жадні! Хто носика? Ой, дай носика.